Ти знаєш, вже третій день.
Cały projekt konserwatorski zaczął się w roku
Цей проєкт з консервації розпочався у дві тисячі двадцять другому році від зняття фігури з каплиці Боїмів. Фігура, на жаль, дуже потребувала консерваційних робіт. Спочатку консервація мала бути проведена у Львові, але у дві тисячі двадцять другому виявилось, що це, на жаль, неможливо. Було погодження зі сторони Міністерства культури України, щоб скульптура потрапила до Польщі. І весь процес дослідження та консервації відбувся у Польщі.
Вже кілька років готуємося, отак готуємося, вивчаємо каплицю Боїмів до великої справжньої консервації. А це там стоять, от рік стоять датчики, як, як колишиться, як рухається цей об'єкт. І не тільки від землетрусів, але теж від трамваїв, від тролеїв, які там поруч їздять.